Що стосується парламентських перспектив, згодний, що, по-перше, громадянська коаліція, Євген правильно зазначив, може розпастися, і це об'єктивно призведе до дочасних виборів парламенту. Але і у Навроцького, ну, з огляду на його темперамент, може виникнути бажання поборотися за дочасні парламентські вибори. В цьому випадку я б сказав би, що навряд чи «Право і справедливість» ці вибори виграє, тому що, ну, про монобільшість в Польщі йтися не може, ми це розуміємо. Але чи зможуть вони створити коаліцію на свою користь, це, як на мене, маловірогідно. Я резюмуючи, да, тут ще я хочу сказати про те, що колеги з Польщі наголошують на тому, що інформаційні і інші впливи Росії все-таки мали місце. Там мали місце з самих, по самих різних каналах, на превеликий жаль, росіяни намагалися вплинути на ці вибори. Ну, там традиційні цінності, там сільський спосіб життя, там і таке інше, і таке, і таке інше. Вони намагалися тут вплинути. Як, наскільки цей вплив спричинив цей результат, як на мене, питання, бо поляки все-таки достатньо такі люди самодостатні в своїх поглядах, в своїх переконаннях, в своїй впертості. Отже, але це не можна скидати з рахунку, як ми бачили намагання в Молдові, намагання в Румунії, намагання в Німеччині. Такі ж намагання мали місце і в Польщі, причому все ж таки з більшим успіхом для тих, хто намагався впливати з російського боку, ніж в перелічених мною країнах. От десь така, така ситуація. Думаю, що все ж таки в Польщі, ну, це в інтересах України, вдасться зберегти політичну стабільність, тому що на кордоні в Польщі воююча країна, і загроза для неї не зникає. Пам'ятаєте, як Лукашенко з Путіним намагалися закидати мігрантів з Близького Сходу через польсько-білоруський кордон? Я думаю, що такі намагання можуть мати місце і в подальшому. Говорять російські, ну, вже добре опатрані яструби про те, що їм треба Сувалківський коридор до Кенігсберга. Всі ці загрози є. Нам вкрай необхідно на цих загрозах наголошувати, пояснювати нашим польським партнерам і колегам, що ці загрози є, і Україна захищає їх від знавіснілого рашиста, а відтак Польща, так як це було в попередні роки цієї війни, все ж таки мала б, дбаючи про свою безпеку, допомагати Україні, допомагати більш інтенсивно і ефективно, ніж, можливо, це було раніше.